Друзі, всім доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Гаражний Фонд. Для тих, хто вперше дивиться мої відео, ми займаємося ремонтом та відновленням автомобілів, прошивкою та русифікацією, а також підбором та доставкою автомобілів із США. Нещодавно ми перепакували батарею на Nissan Leaf на сорок два кіловати. Цикл цих відео вже є на каналі. Е, намагалися максимально висвітлити цю тему. Кому буде цікаво, перейдіть, будь ласка, подивіться. Також на каналі ми завантажили декілька відео з невеликими ремонтами по Nissan Rogue. Можливо, вам буде цікаво на них подивитися також. Буду вдячний. Я думаю, що із назви відео вже зрозуміло, яку машину ми будемо намагатися купити, привезти в Україну та відновити. Так, це буде Tesla Model три. Хочу вам розповісти свою історію, як я дійшов до такої покупки, що мене спонукало та мотивувало. Все розпочалося з купівлі Nissan Leaf за Е нуль наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Під час пошуку е, розглядалися варіанти привезення автомобіля із США, а також е, дивилися на внутрішній ринок. Е, цінова політика на аукціонах на той час е, була досить високою, та й ризики були немаленькі. А везти автомобіль в Україну, бюджет якого буде вищий, ніж е, середня ринкова вартість на внутрішньому ринку, немає ніякого сенсу, тому вирішили купувати автомобіль в Україні. Хороший екземпляр знайшовся через декілька днів. Машину подивилися, переміряли всю толщиноміром. Вона в, привозилася зі Штатів не бита, тільки з деякими там пошкодженнями бамперів і, і все. В неї була, я так розумію, якась механічна помилка. Машина була повністю на ходу, та ще й знаходилася від мого дому буквально п'ять кілометрів, п'ять-сім кілометрів. Я приїхав до людини, ми з нею, до продавця автомобіля, ми, ми з ним сіли на повністю зарядженій батареї, ми зразу домовилися, що нам її треба викатати, тому що я не довіряю там числам, ліфспаям, ми знаємо, як їх можна там обманути на деякий час. Ми сіли, проїхали своїх там вісімдесят кілометрів. Я побачив, скільки реально цей автомобіль проїжджає. Єдиний мінус, да, забув сказати, єдиний мінус автомобіля був сок батареї сімдесят відсотків. Тобто, ну, це реально залишок батареї сімдесят відсотків.
В принципі, нас це влаштовувало, нам головне було, щоб вона там проїжджала п'ятдесят-шістдесят кілометрів в зимній час. Десь так вона якраз в зимній час, там з перемінною печкою, вона так і, так і проїжджала. Ми прокаталися, реально побачили, взяв з собою сусіда, який вже катається на, на Nissan Leaf, напевно, що ну, більше трьох чи чотирьох років. Сусід також допомагав мені, там, підказував, що як, тому що до цього я взагалі ну, не їздив в таких автомобілях. Тобто людина нам віддала зимову гуму, зарядку, автомобіль повністю на ходу, і ну, якби ми її купили, в принципі, буквально за годину. Поїхали до нотаріуса, зробили договір купівлі-продажу та і все. Це був перший електромобіль у моїй сім'ї. До цього я на них навіть ніколи не їздив. Трошки прокатавшись, декілька днів пройшло після покупки, і ми були приємно здивовані його характеристиками та динамікою. Тобто, після декількох місяців експлуатації було прийнято рішення е- купувати елементи катл та перепаковувати батарею, тому що нам потрібен був е- більший запас ходу. Ми вже вирішили на ньому їздити не тільки на роботу і з роботи, а ще й а ще й десь за місто. Там хотілося, щоб він там проїжджав там, кілометрів сто п'ятдесят двісті. В принципі, в нас в Україні інфраструктура швидких зарядок розвинута. І, до речі, цей автомобіль має ЧДЕМО порт, тобто це був, також була перевага при купівлі автомобіля. Хоча розглядав варіанти і без ЧДЕМО, але... Але добре, що купив ЧДЕМО, скажімо так, тому що після перепаковки катли переварюють бистрозарядку дуже добре і на ЧДЕМО заряджаємося доволі часто, особливо коли потрібно проїхати, проїхати там за день кілометрів чотириста, якраз там двісті проїхав, на ЧДЕМку став, за сорок хвилин зарядився і проїхав ще двісті, тобто взагалі супер. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія почала війну проти України. Нас почали бомбити, обстрілювати, тут жах, що творилося, і нам довелося виїхати з-під Києва. Ми мешкаємо в пригороді Києва, ми виїхали в область, тому що тут знаходитись було, скажімо так, неможливо. І заплановане переобладнання батареї довелося відтермінувати. Все ж таки літом дві тисячі двадцять другого року я повернувся до цієї ідеї, з'їздив у Львів, там де замовляв комірки, з'їздив у Львів і забрав їх. І роботи по перепаковці буквально через там місяць, по-моєму, вони вже завершились. Ну, якщо буде вам цікаво, напоминаю, що зайдіть, там десь тут, напевно, буде, чи тут, я не знаю. Добавимо посилання на цикл цих відео, подивитесь. Саме після цього моменту я зрозумів, як це проїхати двісті п'ятдесят кілометрів за два долара. Ну, це дійсно так. Десь в той момент зародилася ідея, щоб купити ще один електромобіль, який би проїжджав близько п'ятисот кілометрів, а може й більше, дивлячись в якому режимі. І провівши аналіз цін на ринку, я зупинився на Tesla Model три, тому що все ж таки запчастини є на них, уже вони доволі популярні, і плюс до того ми хотіли взяти автомобіль там не п'ятнадцятого року, там не шістнадцятого, а ми дивилися там на вісімнадцяті-дев'ятнадцяті роки. Е, таким чином ми розпочали пошук та підбір автомобіля.
От на сьогодні підібрали такий варіант. В принципі, дві тисячі сімнадцятий рік, двадцять вісім з половиною тисяч міль. Удар серйозний. Пошкоджено ще заднє праве крило. Рульова подушка та коліна також вистрілили. І от такий удар. Скоріш за все, повело два лонжерона. У нас є стапель, ми можемо їх, в принципі, тягнути. Гідравліка, всі, всі інструменти в нас є. Що потрібно, якщо чогось не буде хватати, ми докупимо. От, от сьогодні будемо пробувати її купити і пригнати в Україну, відновити. Подивимося, скільки може вийти нам відновлення такого удару.
Наступна буде наша. Подивимося, за скільки вона уйде. Так. Поки що не наша. Україна з Україною бореться.
Походу не взяли, перебили нас і тут.
Ми намагалися зняти декілька моментів, як виглядає аукціон та ставка на ньому. В принципі, з аукціоном ми працюємо вже там більше чотирьох років. Нічого там такого особливого немає, та я думаю, кожен з вас вже, напевно, <laughs> немає такої людини в Україні, яка б не пробувала е, щось купити на цих аукціонах. Але підбір автомобіля затягнувся на цілий місяць. Е, через це просто фізично не було часу кожний аукціон знімати. Е, реально пробували купувати багато варіантів. Більше п'ятдесяти автомобілів були прораховані, оцінені. Е, по кожному з них оцінений ремонт, взятий Carfax, і це було зроблено до початку кожного аукціону. Цінова політика, ну дійсно, ми місяць пробували купити, нас постійно перебивали. Постійно ми декілька автомобілів ми попадали, ну, програвали по ціні на сто-двісті доларів, а основна маса автомобілів на просто там на три тисячі доларів вище, чим наша максимальна ставка мала б бути. І ось в один прекрасний день нам пощастило. Мені було не зовсім зручно той вечір ставити ставки вживу, так як ми зазвичай це робимо. Тому я запропонував людині, яка дає мені доступ до аукціону, поставити автоставку. Цей варіант ми з моїм братом оцінили в максимальну ставку шістнадцять тисяч триста доларів. Це було там прорахований ремонт, частково там запчастини, те, що було по факту в наявності, те, що можна було оцінити. Ну, тобто по вартості ми орієнтир розуміли.
Так, ми оцінили це авто в таку вартість, тому що нас зацікавив пробіг, плюс до того це long range і максимальна батарея. Тобто більше, ніж достатньо і більше, ніж ми планували. Хоча ми спочатку дивилися і на просто задньоприводні автомобілі, і не, не на максимальну батарею. Коли черга підходила е, до цього автомобіля, е, воно коштувало вже тринадцять тисяч чотириста доларів. І ось розпочались його, розпочалась його продажа. Е, вискакує наша автоставка тринадцять тисяч п'ятсот і зависає аукціон. Ну, таке в мене перший раз, ми, ми до цього багато купували автомобілів і для клієнтів, і для себе, ну, ну щоб просто завис аукціон, такого ще не було ні разу. Стоїть ставка тринадцять п'ятсот, аукціон висне, і ніхто більше ставки не кидає. Просто і час не йде, але ну, просто воно все застопорилось і все. І ми думаємо, ну все, капець, зараз там... Буває, аукціони підвисають, але вони там через дві-три секунди одвисають і там уже накидали, коротше, все підряд. Але через секунд тридцять він починає нормально працювати, а на продажі вже наступний лот. І ми не розуміємо, що, що коїться, чому так, ми в шокі, чи ми не розуміємо, чи ми її купили, чи ні, але через деякий час Tesla з'являється в кабінеті, в нашому кабінеті до оплати. Це просто був якийсь треш, такого у мене ще ніколи не було. Ну, ми, ми раді, тому що ми автомобіль по факту купили за тринадцять тисяч п'ятсот доларів, замість того, щоб планували ми на нього ставити шістнадцять, шістнадцять триста.
Друзі, сьогодні виграли таку машинку. Це Tesla Model три, дві тисячі двадцятий рік, Long range, повний привод. Такий біточок. Знімати торги не вдалося. Я останнім часом декілька днів не знімав, того що до цього там знімав, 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 і вже надоїло, у нас нічого не виходило, ми нічого не вигравали. От, тобто десь ми місяць, місяць ціляли ці машини, день у день пробували, торгувались, карфакси брали по них. А так виглядає вона, да, страшненько. Тут, в принципі, ну, такий удар, не знаю, може серйозний, може не серйозний. Ну, мене кузовщина не безпокоїть, у нас є кузовний стапель, ми можемо їх і зробити, хоч як этот, передні четверті продаються, якщо що, обріжемо, уваримо, отак прям одріжемо лонжерон, уваримо полуавтоматом шов.
І буде этот розпіл, як там кажуть. Е, ззаді отак вона виглядає, ще задня ліва четверть. Тут е, опасність в тому, що тут іде чарджер зарядка по цьому крилу. Тобто, якщо вона постраждала, це теж сразу попадання на п'ятсот доларів десь. Е, зам'ята ліва дверка, ліву дверку плануємо під рихтовку, заднє крило під заміну, бампер під рихтовку, ляда під рихтовку, е, фонарь заміна, зрозуміло. Значить, пробіг тридцять п'ять тисяч міль, це п'ятдесят, по-моєму, чи шістдесят тисяч кілометрів. Ось вона, Dual Motor. Ця сторона начебто ціла. Є якісь написи ось по бокам. Ну, подушки у нас зірвані, два ремня видно зразу. Потолок начебто на місці, хоча це не факт, тому що на Копарті часто люблять обрізати подушки і заправляти назад потолок. В Model три потолок, в Model три потолок не рветься після срабатування, тобто можна поміняти по факту подушку і заправити назад, ну, потолок поставити. Торпеда зірвана, торпеду не знаю, подивимося, якого вона матеріалу, можливо, будемо перетягувати, а можливо, будемо міняти, подивимося, скільки вона коштує. Ну і ці всі подушки під відновлення або під заміну на беушні, теж будемо дивитися, що по цінам. Е, значить, ну, такий салончик білий, в принципі, ну, акуратний. Машину брали на Копарті, от Model три, Long Range, тридцять п'ять тисяч міль. І саме головне, що в ній батарея Long Range, як определити, якщо немає ніяких, е, ніяких написів, от, наприклад, на Копарті просто продається Tesla Model три і все. Якби там не фото на комп'ютері, що на Long Range, то ніяк по факту не определить. Определить можна по цій табличці. Вага, бачите, дві тисячі триста один кілограм. Model три з такою вагою, вони тільки Dual Motor Long Range. Е, значить, ключі наче є до неї, ну подивимося, без Копартів буває, часто приходять машини без ключів. Е, нам саме головне, нам не важлива козовщина, козовщину ми все зробимо, все покрасимо, покрасимо навіть під прибор, щоб ніхто там нічого не розказував, що це там щось було бите. Ну, от, хоча він номер в Google ввели, і всі фотографії є, яка вона була. Тут буде капот під заміну, крило, скоріш за все, переднє праве під рихтовку, ну, будемо дивитися на нього вживу. Фара під заміну одна, бампер під заміну. Е, значить, ця фара також під заміну. Крило – це заміна. Е, скоріш за все, буде вибита ходовка, то також заміна. Усилитель, ну, будемо дивитися, він алюмінієвий, в принципі, стоїть там двісті доларів, не так і дорого, але, можливо, будемо варити. І оцей весь метал, я думаю, що, мабуть, будемо рихтувати. Ну, що купляти четверть, якщо тут буде плюс-мінус все ціле, ніхто, звичайно ж, не буде.
Єдине, що ще може бути пошкоджено підрамник, якщо ходовку вибито, ну, опять же, будемо дивитися на нього по факту, коли машина вже прийде. Взяли ми її за тринадцять шістсот, тринадцять шістсот, тобто доволі непогана ціна за такий пробіг, за, за таку комплектацію, скажімо. Але єдине, ми переживаємо, щоб в ній була батарея. Начебто обдивились з усіх сторін, по висоті арок, по всьому, в принципі, ну, така, як продаються всі. От, того, що якщо зняти батарею, то вона підпригує, вона буде дуже висока. О, подивимося, подивимося, чи повезе нам з батареєю, чи ні. Ну, з батареєю це по факту, це по факту лотерея. Брали на неї Carfax, був один власник, експлуатувалась вона в штаті Нью-Джерсі, так як і продавалась, тобто так, в принципі, до машини питань не було ніяких. Далі будемо чекати, поки її привезуть в порт, будуть додаткові фотографії з порту. Ну, прийде в Україну, то потім вже, коли будемо ремонтувати, вам покажу.